Тут просять здоров'я, зцілення, прощення гріхів. Щороку сюди приїздять десятки тисяч паломників зі всього світу. І то зовсім не хасиди до Умані. Це містечко Бердичів, що на Житомирщині. І тут знаходиться головна святиня католиків. Вітаю вас, панове! Сьогодні у програмі «Стежками України» пропоную мандрівку до містечка так Бердичів, що на Житомирщині. А за кермом буду я, Тетяна Верба. Власне, я багато раніше чула про це дивовижне місце, але тільки тепер випала нагода разом із журналістами зі всієї України в рамках прес-туру, організованого Харківським прес-клубом, тут побувати. Фортеця монастир, або ж як її ще називають кляштор босих кармелітів, то найстаріша будівля у Бердичеві. В описі міста 1593 року згадується городище стінами обмуроване. От якраз і з того часу і рахується вік фортеці. Зараз то пам'ятка історії, культури та архітектури національного значення, а також діючий чоловічий монастир ордену босих кармелітів. Ми ступаємо на територію фортеці і відчуваємо велику її потужність і особливу енергетику. Нас зустрічає Лариса Коломієць, то науковий співробітник музею історії міста Бердичів. Вона робить екскурс в історію виникнення фортеці та розповідає, звідки тут взялись босі кармеліти.
Власниками міста на той час була родина Тишкевичів. Так як була необхідність захищатися від нападів татар, потрібно було побудувати фортецю. Фортеця була побудована, але недовго використовувалася лише як фортеця, тому що вже в 1630 році Януш Тишкевич подарував фортецю католицькому ордену босих кармелітів. Досить дивний подарунок – православний, литовець і невідомий йому католицький орден. Цьому є своє пояснення. Ян Тишкевич був київським воєводою, організував похід в Крим проти татар. Війна не вдалася, він потрапив в полон, сидів під земелі, чекав смерті. Не повертались звідти люди. І ось в нього чи то марення було, чи то сон, він бачив монахів, які моляться до образу Матері Божої і просять його звільнити. Він дав обітницю, якщо так станеться, буде дякувати монахам. Сталося, він повернувся до Бердичева, всім пояснював, тільки дякуючи чуду, тільки дякуючи молитвам монахів, я залишився живий. Довго їх шукав, кілька років. І ось в Любліні на вулиці він їх побачив. Вони виявились монахами ордену босих кармелітів. Тому 19 липня 1630 року в Люблінському трибуналі він підписує документи, в яких дарує фортецю.
На тепер на території фортеці монастиря зберігся підземний, нижній, дольний і верхній Маріїнський костели, нині діючі.
А раніше тут були і розписи італійських художників, і ліпка, скульптура, і позолота. Сьогодні цього всього немає. Є сучасна відбудована реконструкція і сучасне оздоблення. Під час війни фортецю було сильно зруйновано. І частково відновити її допомогла також і міська влада.
Якби ви бачили, що тут було в 91-му році, там дерева росли в храмі, знаєте, то ви б дуже здивувалися, що перетворилося
Так, я бачила. В 91-му дивитись з кулішом. Сюди можна буде, да?
Радянська влада перетворила.
за... Після обстрілів 44-го року тут були великі руйнування.
Так давайте туди зайдемо всередину. Вже не питайте нічого.
Дахів над келієм не було, верхівок над вежами.
Не було.
Купол був, а все, що над куполом, не було.
Да.
В келіях всі дахи, ось і перекриття між поверхами, вони теж були знищені. Стояли обідрані, просто зруйновані стіни. Якщо після війни влада, справді влада, стала відновлювати ті будинки, де можна було поселити людей. Будинку настоятеля людей поселили, в келії стали відбудовувати тут зараз музична і художня школа з тих післявоєнних часів, вони тут більше 40-50 років, а храми вони просто руйнувалися. Лише в 70-ті роки за рахунок міста перекриті були дахи. І це вже було добре, тому що от в Маріїнському костьолі був пролом від бомби. Між фасадом і куполом був пролом від бомби. Уявіть, сніг, дощ, все руйнувалося. От тоді загинули всі розписи італійського художника Веніаміна Фредерічі, бо вони всі посипалися.
А ще фортецю монастир у Бердичеві називають святим місцем. Це пов'язано із чудотворною іконою Матері Божої. Це санктуарій Матері Божої Бердичівської. І хочете вірте, хочете ні, але теологічна комісія, котра працювала у Ватикані, визнала, що ікона Божої Матері Бердичівської таки дійсно чудотворна.
Працювала в Ватикані теологічна комісія, яка прийшла до висновку. Ікона справді чудотворна. Папа Римський Бенедикт XIV прислав золоті корони, і 16 липня 1756 року ікону коронували. З того часу це санктуарій. На жаль, через майже 100 років була друга коронація, бо перші корони вкрали. Другі корони конфіскували при радянській владі. Ікона була без корон до 41-го року. У верхньому костьолі був один із трьох музеїв історико-культурного заповідника, соціально-історичний. В музеї сталася пожежа. Чи пограбували тоді ікона в приватній колекції, чи вона дійсно згоріла під час пожежі? Сьогодні ми вияснити не можемо. З дозволу Папи Римського Іоанна Павла II виконана копія, яку ви побачите в Маріїнському костьолі, освячена не в Кракові в 97-му році, а в 98-му тут в Бердичеві вже була третя коронація. Зараз санктуарій має статус національного, тобто це головне святе місце для римо-католиків на території України. В цьому році до ось цього статусу санктуарію ще додали статус малої базиліки.
Це рішення Ватикану цього року нам приніс під час паломництва кардинал, секретар Папи Римського, який приїздив також в дні паломництва. Мала базиліка. Тобто тут просять здоров'я, просять зцілення і ще просять прощення гріхів.
І сьогодні попросити зцілення та прощення гріхів приїздять десятки тисяч католиків зі всього світу. Відбувається це у липні, у свято першої коронації Матері Божої. У цей день до Бердичева приїздять до 20 тисяч паломників, навіть з Азії та Африки. І щороку обов'язково приїздять і представники Ватикану. А цьогоріч Бердичів відвідав навіть особистий секретар Папи Римського. Міська влада, кажуть, всіляко сприяє проведенню таких заходів, виділяють місця для ночівлі, використовують спортзали та інші приміщення. Щоправда, з початку повномасштабної війни кількість паломників значно зменшилась. Під час війни святкування розтягли в часі упродовж тижня, аби не збирати відразу багато людей. Тому цьогоріч було лише близько 1000 паломників. В якості ж укриття використовують дольний підземний костел. Опікується фортецею монастирем Римсько-католицька церква і, зокрема, Ватикан. Проте я кажу, що влада Бердичева теж тісно співпрацює з орденом босих кармелітів, котрий теж опікується святиною. Кажуть, що завжди є можливість звернутись і в допомозі їм ніколи не відмовляють. За радянських часів тут були музеї, монастир був закритий і відновився лише у 1991 році. На сьогодні в монастирі проживає вісім кармелітів. І на сьогодні то є така туристична родзинка Житомирщини. Бердичівляни дуже гордяться своєю дивовижною історичною спадщиною. Ми покидаємо кляштор босих кармелітів у Бердичеві, заряджені надзвичайною його енергетикою і гордістю за наш край, за наші дивовижні місця. А з вами була Тетяна Верба. Далі буде.